Трошки відморожений в правильну сторону. Ну що, є ворог, його треба зачищати. І якщо ми цього не зробимо, то хто це зробить? Операції різні. Це і зачистка ворожих позицій, також і зачистка груп ворога, який проривається до нас в тил. Ми працюємо переважно, я скажу так, в херову погоду, коли нам нічого не заважає. Всі, мабуть, бачили фільм, ну, як російською це звучить «Безславні ублюдки». Я от не пам'ятаю, після першого чи після другого виходу, я не знаю, хто вообще сказав так. Но ми коли прийшли до свого керівника на той момент, і він сказав: от вас назвали «Безславні ублюдки» за те, що, ну, за ту роботу, яку ми виконували. Кожен вихід, він кожен по-своєму страшний. Не боїться тільки той, хто там жодного разу не був. Отой буде розказувати сказки, що я там весь такий герой, що мені нічого не страшно. Кожен раз, кожен вихід страшний.